Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, напередодні великого дванадесятого свята, що називається цей днем народження Церкви, Православна Церква встановила сьогоднішній день, день пам'яті всіх від роду спочилих, тих, які відійшли у вічність, залишили життя і переселилися на небесне і Господні оселі. Чому сьогодні по-особливому церква надає велику шану тим померлим, які сьогодні нема з нами? Ми знаємо з біблійної історії Старого Завіту, що людина через свій непослух, через свою нестриманість прирекла до смерті. Яким чином? Господь сказав людині, Господь сказав: користуйся всякими благами на землі. Людина послухала, користувалася, але змій диявол, ворог людського, не міг дивитися, щоб людина жила у блаженстві, жила вічно із своїм Творцем. Диявол спокушає людину, дає їй те, що Господь заборонив. А заборонив одне – не торкатися плодів із дерева пізнання добра і зла. Господь заборонив, поставив закон. Людина не послухалась, людина була впевнена у собі, що вона є вища, як Бог, розумніша, і позробила по своєму серцю, переступивши заповідь. Який наслідок отримала людина після непослуху самого Творця? Отримала кару.
І найбільшу кару – смерть. Людина почала старіти, почала працювати, відчувала біль, страждання, втому, як свідчить нам Святе Євангеліє. Господь наділив людині розумом і вільною волею. Людина не скористалася цим благом, послухала шепот диявола, сказавши такі слова: це неправда, що коли ви з'їсте плід, ви помрете, ви станете богами. І на це людина спокусилася. Людина прирекла себе до смерті. Тіло стало тлінним, бо звідки взято, звідки і повертається. З пороху у порох перетворюється наше тіло. Душа безсмертна, жива і вічна. Бо Господь сам дмухнув у ніздрі і оживилось тіло, Дух Святий. Кожен із нас має своїх близьких і родичів, друзів, і навіть тих ворогів, за яких сьогодні церква і молиться. Найбільшим даром для людини є любов, який Господь сам приніс себе в жертву і по любові дав людині друге життя, омив нас від первородного гріха, дав нам можливість іти стежкою правди, вірою. І цього людина не хоче. Людина сама позбавляє тих благ, які знову і знову Господь нам дає. Поки людина живе на землі, вона має можливість молитися і за себе, і за тих, кого нема у живих. Людина, яка залишає цей світ несподівано, іноді при хворобах, тоді людина готується себе зустрітися з Богом, приймає таїнство сповіді і причастя, тому що людина відчуває, що вона наближається до свого Творця, щоб полишити на цьому світі всі свої недоліки, гнів, гріхи. А що робити тій людині, яка не встигне очиститись, проститися один з одним і пробачити?
І раптово помре. Людина не здатна, яка померла, більше нічого робити над своїм життям. Все, закінчилося її життя. Протоптала людина свої стопи і постала перед Богом. Який звіт людина може дати? Людина може дати звіт, але який? Якщо людина не прощала, якщо людина не простила своєму ближньому, не каялася, не робила того, що велів закон, бо так само поступили і Адам, і Єва. Коли людина потрапляє у той світ, на цей світ людина не повертається. Ми з вами, як живі люди, маємо можливість за них помолитися, щоб очистилися їхні гріхи в подумках, свідомих і несвідомих, в ділах, щоб Господь простив і омив цей гріх. І сьогодні по-особливому ми згадуємо всіх померлих, всіх тих, які присвятили себе у вірі і благочесті, і тих навіть, які і боролися, вбивали, нагла смерть забрала. Сьогодні всі тут у молитвах вони згадувались. Бог кожного знає наших імен, і живих, і мертвих. Кожна людина осіняє себе величезним даром любити. Нема любові, немає Бога. Бо основа закладена Новим Завітом. А Новий Завіт приніс нас благодать і любов до людини, і до всього, що нас оточує. Ми з вами є проповідниками і проводарями отієї любові і тієї науки, яку Христос нам дав. Нам обирати з вами, чи приймаємо ми це, чи відкидаємо, чи йдемо правильно, чи йдемо неправильно, ми з вами обираємо.
Але ми – це множина. Ми можемо робити це тільки по поклику, по своєму серцю і по своїй душі. Якщо хтось так робить, я не буду так робити. Бо я знаю, що це неправильно. Я усвідомлюю це, що не так, як воно повинно бути. І тоді людина внутрішньо відчуває себе спокійним, впевненим, тому що Господь не засудить її. Іноді буває в нашому житті такі випадки. Людина неспокійна, мучить якесь сумління, диявол шепче її, шепче: роби так, роби так. І людина піддається владі і йде за покликом диявола. Так само і робили праотці Адам і Єва, хоча вони були не потьмарені розумом. Вони були досконалими, бо Господь тільки зробив добрими. Гріх прийшов на світ через людину, бо вона прийняла це. Господь не залишив і не залишає, дає нам можливість ще і ще у собі, як людині, розкрити все своє єство, аналізувати, чи в дійсності я на правильному шляху, чи не постану я раптово не готовою людиною перед своїм Творцем. Смерть неминуча. Це те, що людина не може минути. Не страшний суд, не смерть. Це дві речі. Віримо ми в це чи не віримо, хочемо ми цього чи не хочемо, воно нас спіткає. Воно спіткає кожного із нас. Тому ми повинні пам'ятати, дорогі брати і сестри, що наші молитви є сильними. За тих, кого нема з нами, підносити і молитися за них. Бо кожна наша молитва допомагає тій душі очиститися, полегшити їхні страждання. І це не міф і не вигадка.
Це є в дійсності так. В символи віри ми сповідуємо, що прийде Господь судити живих і мертвих. Якщо ми не віримо, що життя загробне існує, то кого Господь прийде судити? Живих так, а де ж мертві? Ми ж віримо в вчення церкви, що існує вічно душа, яка є безсмертною. А якщо вона існує, значить існують ті, які пішли з цього життя. Вони чують нас і іноді нас застерігають від тих чи інших подій у житті, яких може трапитися. Чи це у сні, чи це в видінні. Не кожному можливо це побачити, але я думаю, що кожен із нас це відчував і помічав знак, що загробне життя, той світ, який ми не бачимо, існує і паралельно з нашим. Ми відчуваємо зв'язок із нашими померлими. Тому сьогодні по-особливому ми підносимо молитви до постначальника Господа нашого Ісуса Христа і просимо і молимося всіх тих, які, можливо, і людина забула ім'я, помолитися. Церква не забуває. Церква вічно, поки існує світ, буде пам'ятати всіх поіменно. Всіх поіменно. Тому що Господь дає людині життя. А якщо Господь дає людині життя, значить Він знає і призначає людину у цей світ. Господь і забирає це життя, тому що Він законоподавець. Створив, дав і забрав. Тому ми повинні завжди бути готові, дорогі брати і сестри, в цьому житті зробити якнайкраще, якнайбільше добрих справ. Диявол сіє поміж нами ворожнечу, неспокій, для того, як зробив це з Адамом і Євою, що ми переступили неправильний шлях.
І якщо ми переступимо і відчуємо, що ми неправильно зробили, ми не повинні тоді лякатися. Чому? Тому що ми маємо можливість в цьому покаятися, попросити прощення. І Господь пробачить. Господь не покарає, бо бачить в людині щире покаяння. Бо якби покаялися Адам і Єва, чи пробачив би Господь? Пробачив. Господь чекав їхнього покаяння, звертаючись до Адама: «Адама, Адама, де ти є? Чому ти ховаєшся від мене?» А замість того, щоб покаятися, він нарікав на Бога. Жінку, яку ти дав мені, вона мене спокусила. Це ти мені її дав, і через неї я згрішив. І це нарікання присудило людину до загибелі, до смерті. Людина отримала те, чого хотіла і чого послухалась. Диявол сміється і насміхається і над творінням, і над Богом. Але Бог поруганим ніколи не буває. І ті, які увіруємо у Нього, християни, православні, віруючі, якщо над ними насміхаються, і вони не будуть принижені, бо Господь з ними. Господь з нами, якщо ми так будемо робити. І ніяка зла сила перемогти не може. Абсолютно ніяка. Бо Господь збудував церкву для того, щоб вона вічно існувала. І вона буде вічно існувати. Бо є земна і небесна церква. Земна церква є воюючою церквою, тому що на землі панує зло. Апостол Яків про це свідчить, що весь світ лежить у злі. Не світ є зло, а у світі панує зло. Панує диявольська влада. А ми є поле битви, в якому або виграємо, або програємо. Бо кожен із нас бореться із тим злом. І те зло, і той гріх кожен носить у собі. І ми є, як боремося один з собою. Якщо переможемо в собі якусь пристрасть, якийсь гнів, значить, ми побороли диявола. Якщо опанувало, і ми вчинили цей злочин, значить, диявол переміг.
Але ми маємо можливість покаятися. Ми маємо можливість прийти до храму і попросити прощення. Мертві цього зробити не можуть. Це можемо тільки ми, якщо встигнемо. А щоб встигнути це зробити, ми повинні просити Бога, щоб Господь допоміг нам. Бо без Бога творити ми нічого не можемо. Сам Господь про це сказав, що без мене творити нічого не можете. Навіть волосина, яка падає з голови, є воля Божа. Ми іноді про це забуваємося. Ми іноді думаємо, що це ми. Це не ми. Це Господь діє через нас. Господь діє через нас, через кожного, хто тут перебуває. І де би людина не була, Господь всюди є, Він скрізь присутній. Господь промишляє над кожною людиною, бо у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. У Бога всі живі. Бо Господь надав людині безсмертну душу. Тіло тимчасове, а душа вічна. І коли Господь прийде судити, повстануть і мертві, і живі, які застануть і доживуть до сьогоднішнього дня. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаймо дні, бо кожен день – це наближення до смерті. Кожен раз ми просинаємося, дякуємо Богові за прожитий день. Ми повинні, щоб наше сумління ніколи не мучило і не підводило, чи насправді, чи корисний для мене це був день, чи ні. Нехай за молитвами всіх святих дарує нам, живим, терпіння і сили боротися, а померлим, які відійшли у вічність, дає вічне упокоєння. Йому слава навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!